Всім привіт! Радий вітати на каналі Просто Речі UA. На сьогоднішній день, друзі, з урахуванням неймовірного розвитку технологій і потенціалу, що вже закладений на майбутнє цих технологій, я думаю, ви не будете заперечувати те, що межа між технологіями і живими істотами, нами, людьми, стає дедалі тоншою. Так, наприклад, у Південній Кореї робот-доставщик, використовуваний міською радою Гумі для пересування документів, несподівано завершив кар'єру. Драматичним чином він кинувся із сходів. Інцидент, описаний деякими як самогубство машини, викликав запеклі дебати серед учених і технологів і тим самим створив таку собі, знаєте, глобальну дискусію з цього питання. Це сталося у червні цього року, коли простий робот, схожий на білий такий кошик з екраном, зламався, і його поведінку тоді жартома охарактеризували як емоційний зрив. Однак, на думку деяких розробників та спеціалістів, подія зачепила значно глибші теми. Чи можуть роботи мати свідомість? Чи заслуговують вони на певну форму поваги? Так, друзі, дивні питання для багатьох з вас будуть здаватися вони, але з розвитком технологій, я думаю, ми ще неодноразово до цього будемо повертатися. Отож, на сьогоднішній день вже є країни, де роботи становлять 10% робочої сили. Такі машини насправді стали частиною робочої культури цих країн. І люди, які працюють поруч із, як їх назвати, колегами-роботами, давайте так, іноді наділяють їх людськими якостями, ба більше, вони вважають їх своїми друзями. Я в це доволі таки вірю, тому що в світі, на жаль, дуже багато самотніх людей, і такі роботи, а вони будуть і далі розвиватися, тільки Теслу згадайте, вони у 26-му році вже будуть запускати своїх роботів у серійне виробництво, і будуть вони доступними для звичайних людей. Так що, друзі, це доволі таки актуальна тема. Професор Джонатан Бірч із Лондонської школи економіки наголошує, що людство перебуває на межі, коли штучний інтелект може здатися розумним. Наукова спільнота поки не дійшла єдиної думки, чи може штучний інтелект володіти внутрішнім «я». Інцидент із роботом у Гумі лише підсилив ці дискусії. Із розвитком технологій і створенням роботів, що працюють поруч із людиною, питання їхніх прав і можливостей, давайте по-чесному, стає все більш актуальнішим. Неодноразово ми з вами чули інформацію про прийняття спеціальних законів, нормативних актів, якихось етичних актів, що регулювали б це питання. Емоційно чутливий штучний інтелект, наприклад, уже може тонко реагувати на людські емоції. Але як далеко ми зайдемо, люди, зайдемо у сприйнятті машин як розумних істот?
Поки одні бачать у технологіях шлях до підвищення ефективності і комфорту, інші попереджають про етичні виклики, що будуть виникати у цьому питанні і які виникають уже на сьогоднішній день. Інцидент у ГУМі змушує замислитися не лише над межами розумності штучного інтелекту, але й над тим, як ми, люди, будемо адаптуватися до світу, де живі істоти та машини дедалі більше переплітаються. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку. Чи потрібні такі закони, такі якісь етичні норми, акти? Тому що, повторюсь, давайте по-чесному. Машини, штучний інтелект з кожним роком все більше і більше буде вклинюватися у життя людей. Як ти не крути. І це питання також потрібно якось врегульовувати. Я повторюсь, я за розвиток штучного інтелекту. Я дуже сподіваюся, що він допоможе людству, але питання потрібно врегульовувати, тому що його можна використовувати як на благо, так і ні. Поділіться в коментарях своїми думками з цього приводу. Дякую.